Працівники управлінь соціального захисту роз'яснюватимуть чернігівцям, як оформити субсидію за новими правилами. З початку тижня почалася просвітницька кампанія як на підприємствах, так і з пересічними громадянами. Бо не всім під силу розібратися, хто може розраховувати на субсидію і як її правильно оформити, аби не залишитися ще й винним державі.
Приходят людей взять справку по субсидиям, на субсидию, да. Что уличком может, то есть помнит, знает, он говорит. Но это не всегда, потому что субсидия – это понятие очень обширное, там много документов, все это, поэтому уличком не в курсе.
Хоча новий порядок нарахування субсидій називають спрощеним, навіть після тлумачень спеціаліста виникало чимало запитань. Одне з найпопулярніших – за який період подавати довідку про доходи.
Я э, туда должна заполнить свои доходы за четырнадцатый год, так?
На законодавчому рівні залишилося право громадян звертатися із довідкою про доходи за останні шість місяців. А це дуже важливо, тому що економічна ситуація в країні не покращується поки що, і доходи людей дуже часто становляться ще, становляться ще нижчими, то це важливо, що людині не треба, не треба надавати доходи за попередній календар, не треба вказувати, вірніше, декларувати за попередній календарний рік, а вона може подати довідку і звернутися за її бажанням, за отриманням субсидій з розрахунку доходів за попередні шість місяців.
Турбує чернігівців і те, чи зможе розраховувати на субсидію родина, в якій є безробітні.
Не работающий член семьи. На его как-то выделяют, раньше как-то говорили, там какая-то минималка добавлялась.
За новим порядком субсидію отримати можна, навіть якщо людина не працює і грошей не отримує. Тоді в розрахунок включається сума прожиткового мінімуму – тисяча двісті вісімнадцять гривень, яка дає право на отримання субсидії. Питали про те, чи вписувати до декларації доходи тих членів сім'ї, які зареєстровані в квартирі чи будинку, але не проживають там. Питання залишаються, тому працівники відділів соціального захисту працюватимуть без вихідних та святкових днів за подовженим графіком роботи. Спеціалісти консультують та допомагають заповнити декларацію. Також докладні інструкції всі споживачі отримають разом із квитанціями за квітень.
Зараз, коли квитанції в квітні прийдуть на оплату житлово-комунальних послуг, вони прийдуть разом з бланком заяви та декларації на оформлення субсидії, і там буде інструкція щодо заповнення цих бланків, і інструкція, яка буде містити деякі відповіді на самі головні питання, які більше всього турбують людей.
А ще консультації можна отримати за номерами гарячих телефонних ліній в Деснянському управлінні соціального захисту та Новозаводському управлінні. Номери ви бачите на екрані. За цими ж телефонами можна записатися і на прийом.